Достав писк тормозів, думав колодки. Скинув колесо, подивитися, колодки. Ну, взагалі вони, можна сказати, як новенькі. Значить, прийнято було рішення міняти диски, бо тут уже вироботка досить прилічна. Їм, ну, більше трьох років точно, бо вже ж війна у нас. А я ще до війни, може, ну, коротше, років п'ять, мабуть, цим, ну, чотири точно цим дискам. Тому вирішив міняти диски. Все, диск на місці. Скоба, пластинки зачищені. Направляючі змазані, поставлю зараз і все збирається. Піддув супорта. Ось так трошки диск закрив, побам. Все, порядок, нові диски, нові супорта, підкрасив. Порядок. Все зажав, закрутив, перевірив. І того раз, два, направляючи три, знизу чотири, скоба п'ять, шість. шість болтів, ну і чотири болта колеса. І всі діла. Не забуваємо прокачати тормоза, якби підігнати поршень під колодочку. Ось можна в щілинку подивитися, якщо вона підійшла до колодочки вплотну, значить все окей. Все, все зібрано, тормоза перебрані. Тормозні диски Ремза. Ось номерок. Ціна питання комплекту чи пари дві тисячі п'ятсот на док крапка ю а.